Трансляція запустилася. Всім привіт. Швиденько, швиденько перевірю звук.
Що йде? Чекай, це ти level якийсь там?
Я не знаю. Та, це я level десять, а ти level тридцять дев'ять.
Ну так.
<laughs> Супер. Звуканчик є. Нарешті ми нарешті ми по...
<laughs> Звуканчик.
Ой, е, розібралися з мікрофоном. Е, так, що ми граємо Battle Royale.
Та, Battle Royale.
Готовий? Давай, go. Давай одну спробуємо.
Але будь біля мене.
Та добре.
Я тобі покажу, як виглядає, коли ти часто чуєш.
А, окей. А, пульт е, дрожить?
Ні. Ну, або пульт дрожить, ну, я, коротше, не пам'ятаю як.
Ну, по кайфу.
Чи він дрожить, коротше.
Оце Battle Royale — це самий стандартний режим. Так, чекай, де я є.
Чекай, а чого я?
Ага, я зверху, ти знизу.
А. Я, я ніндзя черепашка.
<laughs> Ну так.
Я тебе нунчаками.
О, запускається, нічого собі.
Так швидко.
Ну та, напевно, всі дуже швидко загрузились.
чотириста experience.
Не поняв, що це робиться.
Це є ще така штука.
Я ще такого не грав. А,
Я, під, я можу підшвидшитись.
я вже підшвидшився, я тебе вже обігнав.
Як?
Не знаю, я нажав вперед, а воно швидко поплило. Так, то ми зараз на, на острові, на острові опинимося. Давай за мною.
За мною.
А, ми ще...
Що за?
Що?
Що за? До будинку. Мене фаєрверки, ти мене бачиш.
Я бачу тебе. А як? Ага, ясно. Тут запитатися.
Я глайдер зробив. Ніхто в будинках великих багато честів є, якщо ти не знав.
Та я знав.
Я оцей жовтий будинок, ти той жов... ти той рожевий будинок, добре?
Добре.
О, я вже знайшов зброю.
Давай підбирай, бо я дуже погано стріляю.
Добре, я підбираю зброю.
О, я щось взяв. Чи не взяв?
О, nice.
Як підібрати?
Кубиком.
Кубиком.
Чекай, я чую chest. Чекай, подивись.
Де той кубик? А, тут ще треба дивитися на неї? Йомаю.
Я знайшов.
Так, я щось підібрав.
Та-та-та-та-та. Іде в, іде в жовтий будинок.
Е, ти, ти, коротше, збирай часто, я тут підберу все, що є, добре?
Не, ну добре.
Окей. Я буду...
Бо я вже знайшов chest.
Добре, я буду вчитися тут взагалі зброєю користуватися.
О, Nice, мене я вже full.
А, класно тобі. У мене тільки сорок патронів. Якщо мене будуть бити, я тебе покличу.
Добре, я йду до тебе раптом.
Добре.
Ти в цьому будинку, я знаю.
Та я в цьому буду.
Чекай, я чую chest. Я chest чую десь.
Добре. О, я щось бачу. Ой, це тебе?
А.
Не лякай мене.
Ні, це я.
Не трать патрони зря.
Це. Та-та-та-та-та, я тобі знайшов. Тат, підійди до мене.
Я не знаю, я щось кинув. А.
Тат, підійди до мене.
А де ти, де ти, де ти? Я не знаю, де ти.
Мій нікнейм шукай. Чекай, ти чуєш chest? Така штука.
Ага, я зрозумів.
Ти chest чуєш? Десь.
Ага.
Десь всередині.
Зрозумів, зрозумів.
Чекай, іди до, до мого ніку. Ніку.
Так, так.
До мого ніку йди.
Чекай, чекай, рука не слухається. Та я тут.
На, на патрони.
Взяв. Добре. А ми в зоні?
Десь. Ні, я не знаю. Чекай, я. я...
Я ще на другому поверсі тут подивлюся. Тут якесь ліжко спальне.
Де?
Е, та в тому, де, де ми були, та.
Ти в цьому будинку? Так.
О, от я chest знайшов.
Покажи. О, тебе така зброя попалася, як у мене, я не знаю.
О, якась зброя.
Я чую chest, але я не розумію, де він.
Добре. Все, я готовий стрілятися. Мені моїх патронів має бути. О, тут ще третій поверх є.
Чесно?
Та.
Чекай, як ти?
Слухай, ми можемо з цього поверху просто відстрілюватись.
То?
Ага.
А, то я вже був.
О, тут є ванна, можна покупатися.
Ха. Ти чесно.
Чекай, що це було? Ага, already full ammo. А це що?
Де, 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 де?
Якийсь вінгаст. Ой, я не знаю, що це. Я краще назад візьму.
Чекай, де ти є? Я хочу твій нік знайти.
Я на третьому, на третьому поверсі. О, я час.
Я не знаю, де, в якому ти будинку.
Знайшов, знайшов, знайшов chest.
Я не знаю, в якому ти будинку, так.
Та в тому, де ми були, в тому, де ми були.
Я йду, але я не знаю, де сходи.
Оп. Дивись.
Я не знаю, де.
А там збоку, там, там. Ой, йо-моє. Я тут джампаюсь. А як мені злізти?
Чекай, з боку будинка десь?
Та.
Що? Я не бачу.
Ну, там, де ти мені давав ammo, пам'ятаєш? Ти казав, візьми, візьми собі патрони.
Та, але я не пам'ятаю вже де то.
І там були такі великі сходи такі.
Чекай. Я можу в сміттєбак стрибнути!
Так.
Знайди сміттєбак.
Угу, добре.
Знайди сміттєбак.
Зараз. Ти десь на карті маєш бути у мене показаний, якщо чесно.
Чекай. Я тебе бачу.
Де? А, точно.
В сміттєбаку. Я в сміттєбаку.
<laughs> Нічого собі ти вистрибнув. Що, йдемо когось шукати?
А, вот.
Та-та-та.
Чекай.
Йдемо когось шукати чи як?
Чекай. Ні, краще шукати не треба, бо тебе можуть вбити.
Ну, то ми будемо теж вбивати. Ми ж тут е, круті хлопці, я вже другий раз граю.
О, я, я знайшов jetpack.
О, супер.
Nice jetpack. І на десять разів. Чекай, я хочу до тебе підійти.
О, дивись, я броню, броню знайшов.
Де ти є? Я шукаю твій нік.
А як викинути...
Чекай. Подивись, як він працює.
О, я зрозумів, як викинути.
Бачиш, як він...
Що?
У вас нема вас на відео.
Є, є, ми вон з того боку. Вон ми з того боку, бачиш?
Добре. На стрімі нема.
Як то на стрімі нас нема? Ти що?
Чекай.
Секунду, секунду, перевірю, перевірю, кажуть, що нас на стрімі нема.
Тато.
Параметри камери. Вимкнути, перемістити. Є ми на стрімі?
Я десь мав чути.
Чекай, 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 чекай. Ну дві секунди, кажуть, кажуть, що нас на стрімі нема.
Тато.
Параметри камери. Перемістити дисплей камери, окей. Вже воно не побачила. Добре, куди, куди, куди йдемо?
Чекай, я...
Там ми і були. Па-па-па. Дивись, зона.
О, там chest! Там chest.
Де, де, де?
Десь має бути там.
А чого я такий золотий? Що це значить, що я золотий?
Я не знаю.
Це, напевне, просто вже закінчується е, час.
А, я тут був.
Я пішов когось шукати.
Чекай, я до тебе, щоб ти не помер.
Бачиш, у тебе є камера справа, а вона тобі трошки закривається. Ага.
Та йой.
Вона тобі трошки закривається.
Я до тебе.
О, я можу камеру перемістити вправо вверх. Дві секунди. Дві секунди. Перемістити.
Йой.
А, ти біжиш кудись, перемістити. Вверх. О, тут вона там точно не буде заважати.
Чекай. А.
Все.
Чекай, я, я не знаю, де safe зона. До тебе.
Сейф-зона.
Ми, здається, у safe зоні.
Щось мені здається, що ми тут самі. Тобі так не здається?
Це...
Ні, пише сорок два гравці ще десь є.
Може, вони далі. Іде від шторму.
То ми є. Ти ніби вже кінець камери. Ой, в смислі кінець карти.
Що за? Чекай! Іди за мною.
Де ти є?
Іди за моїм ніком.
Де ти, де ти, де ти, де ти? Бачу, бачу.
Ідем за... Іде за моїм ніком.
Біжу.
Бо я бачу домик. Чекай, давай перше оцей домик, бо там може бути chest маленький. Що я казав? Тут, тут зброю.
Та в мене вже той...
Тут chest!
В мене вже той зброї.
А, що це робить?
Дивись, ніби. Оп. О. О, Все, я вже назбирав купу зброї.
О, це, мені, це зброя то?
Я не знаю.
Що?
Ти впав в воду?
Так.
А це...
Тому я не так тейкнув damage.
Ай. Ого!
Тебе стріляють.
Ні, ні, це я впав, впав просто.
А. А ти в курсі, що чесно можуть.
Number heals. О, давай заходь, заходь в зону. Добре, а хілка тут є хоч?
Я не знаю. Ну, та має бути, бо це така гра, що є.
Має бути.
Суки.
Де всі? Care packages.
За мною біжи. Бо там сейф зона.
Так я в сейф зоні.
Та ні.
А, ти маєш на увазі вже в наступну?
Та. Чекай. Бери тільки патрони.
То я таки роблю. А оця от зелена штука що? Cheesy Puffs.
Е,
О, мені треба, щоб поїсти. Бачиш? І я відновлюю життя.
що?
Ага.
А не, ним ще можна кидатись і битись.
О. Так, все, я біжу до тебе. Чим кидатися? Цими чіпсами?
Це цими чіпсами.
А, то просто я.
Бери зброю в руки.
То я просто мало карти бачив тоді. Це ти поставив такий е- локатор, куди нам бігти?
Ні. Це гра нам поставила.
Щось я.
Тут вже хтось був.
А.
О, ні.
Оця штука, коли їш, то відновлює життя.
Тут вже хтось був.
Ага.
О, ні.
Я не знаю, я кудись біжу.
Та, я знайшов медичку. І chest ще один.
Да, ясно. Лутай там.
Я знайшов суперзброю!
Бери. Arc Lightning Gun. Йой, то най буде. Дивись, двадцять шість.
Я знайшов хілку до мене, до мене.
Та мені не треба хілку, я похилився.
Ну, добре.
А, двадцять шість гравців лишилося. Давай за, за стрілкою бігти, щоб ми забігли в зону.
А, туди.
Так.
Швидко. Я беру свій електроган.
двадцять п'ять лишилося, нам треба вижити.
Ти за мною біжиш? Тільки обережно мене не встріль, бо у мене суперзброя.
Та я, я за тобою. Та я не, не буду стріляти в тебе.
Чекай. Ідемо до тої синьої штуки, можливо.
А, по карті йде, по карті, по карті, по карті, по карті зайде в зону.
І я майже всередині.
Є, я всередині.
Так, але вважаю, бо чим менша карта, тим більша ймовірність зустріти противника. Ще десь двадцять три гравця бігає. Крім нас. Ну, не крім нас, а з нами разом.
Чекай, тут хтось помер.
О, полутай його, полутай.
Я полутав.
А що там крім патронів можна в нього отримати цікавого?
Я не знаю. Тут у кущі, чесно. Що? Я все тут лутаю. Я тобі дещо.
Окей. О, постріли з того боку.
Обережно.
Я не йду туди. Опа.
Що?
Так, гроза буде за двадцять хвилин, за двадцять секунд.
Краще туди йти.
Я просто зверху отак подивлюсь.
Там найбільше можливості вбити гравця і, от, і його залутати.
Та треба ще в нього попасти.
Менше сейф зона, біжи за мною.
Біжу, біжу. Тут течія мене трохи зносить, чекай. Не відривайся від мене далеко.
Я в будинок, просто йди прямо.
Ти впевнений, що ти в сейф-зоні? Ти не в сейф-зоні, виходь з будинку.
Ще там сейф зона має бути.
Та-та-та-та-та, нам треба бігти звідси.
Біжимо.
Давай туди наверх е, виберемося. Хто вище забіжить, той швидше виграє.
Та.
Ще шістнадцять гравців, чотирнадцять крім нас. Там наверху можуть бути обережно.
Я знаю. Я поки в ту сторону біжу, щоб піднятися.
Кудись треба бігти.
Ага, я боюсь.
Не бійся, все буде добре. Ну, якщо помрем, то не насправді.
Так. Вже я подумав, що я противника побачив.
А.
Чому ми туди не... Я бачу когось.
Де, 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 де?
Отам.
Ти, ти далеко, далеко, ти він ти не попадеш по ньому. Чи попадеш?
Мені допоможи!
А де? Ай, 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 ай.
Я його... Я його... А.
Де він, де? Не бачу. А, він десь біля тебе?
Та.
Ти вбив його?
Та.
Воу! Похилься.
Я не маю чим.
Вот тут аптечка.
Ні, я маю чим. Чекай, а я можу?
Во, він їде до нас. Вон він поїхав до нас, вот він.
А я можу чесно? О, ні.
Стріляй, стріляй по ньому. А.
Чекай, я йду хілитись. Ти помер?
А, ні, я ще живий. Пробуй його вбити.
Яй-яй-яй. Як то важко.
Давай!
Як то важко пультом. Є, піднімай мене.
Я не знаю як. О, та я знаю як. Але нам треба буде один одного бити.
Ні, не треба буде, бо ми в парі. Ми лишимося, виграємо двоє, не переживай.
Чесно.
Так. Я шукаю аптечку, чим похилитись.
А в мене є.
Вірніше, мені треба.
В мене є. Нам, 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 нам.
Ай, не то, не то нажав. Опа.
Oh my gosh. Мені треба ще оце випити.
Чекай, я аптечку візьму. Як тут до неї підійти? Оп. Оп. Я хилюсь. Так, сейф-зона скоро буде рухатись. Оп.
А.
Оп.
Чекай.
Добре.
Нам туди.
Чекай, я візьму якусь ліпшу зброю. сорок патронів. Куди? Кажи. Побігли. Там ще дев'ять гравців десь є.
Дев'ять.
Так, оце ти крутяк, ти двох завалив.
У мене просто є супер зброя.
Добре, а якось він мене так вбив.
Бо він більше рухається.
Та я розумію, мені ж важко.
А в мене просто самонаведно, здається.
Не, не може бути.
Я просто стріляю, і в мене просто більший damage.
Угу.
Тому я їх так легко вбиваю.
Угу.
І ще я рухаюсь.
Так, це, це, оце правильно.
О. А я б хотів там зупинитися, але не можна. Чекай, або можна.
Ще трошки, ще трошки.
Або можна.
Або можна.
О, та. Е-е-е. Можна тут зупинити.
Ти попадаєш в цю зону?
Та я попадаю.
А на що нам тут зупинятися? Вон по тобі стріляють.
А!
Я біжу, але я його не бачу. Де він?
Є!
Ти знов його вбив? Капець.
Кажу ж, я професіонал.
А я, ти його вбив, а я його полутав.
<laughs> Та.
Тут може бути його друг, бо їх двоє і нас двоє. Так, ми в зоні? Ми в зоні майже.
Чекай, мені треба.
От сюди виходь, тут зона рухається. Фу. Ти маєш чим похилитись?
Та я маю.
Давай хилься, я так подивлюся, чи тут хтось є.
Вже мені не треба. Я беру свою суперзброю в руки.
Ми, ми... Добре, ми в зоні, не переживай.
Він десь зі своїм другом точно.
Ще сім, е, п'ять людей.
Банани. Ще сім людей.
Банани валяються. Сім з нами, п'ять без нас. Так, давай сейф зону. Ми як мінімум вже в сімерку вийшли. Обходь, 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 обходь.
Я через будинок обійшов.
Добре.
Отуда нам. О, вау. Я бачу chest, я швиденько його залутаю.
Давай, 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 давай. Ми до зони.
Якраз він у все.
Ми до зони дуже близько.
Я його тільки полутаю.
Та там, а тобі щось треба звідти?
Не дуже.
Я рухаюсь до зони.
Я теж.
Опа, я щось чую тут. Ні, я щось не чую, щось на карті з'явилося.
Чекай.
Я, я вийду наверх.
Ай-ой. Я не хочу померти через той шторм.
Тут е, підходь до мене, будемо тут їх шукати. Так.
В тебе є снайперка?
Е, може є, але я не вмію нею користуватися.
Ти як... Боже.
Так. Уважно. Ще двоє. Напевне, їх двоє, нас двоє.
Чекай, бачиш? Отам. І.
Від мене не, не, не відходь далеко. Їх десь двоє, нам треба їх знайти і перемогти.
О, ні.
Де вони можуть бути? Сильно не вилазь.
Точно десь у будинку.
Стоп, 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 стоп. Тримайся біля стін, тримайся біля стін.
Як снайпер.
Так, щоб, та, так, щоб нас хоча б з одної сторони.
Отам більше сейф-зони.
Щоб нас хоча б з одної сторони не могли вбити. Думаєш, вони в цьому будинку?
Ні. Вони точно десь у сейф-зоні ближче.
Думаєш?
Так.
Давай будемо.
Я ще одну свою штучку.
Уважно дивися вліво-вправо.
О, ні.
Стоп. Стоп, я зверху так от подивлюся. Ми перемогли! Оце крутяк.
Вони один одного!
Може бути один одного, може бути ще щось.
Вони, можливо, бомбою один одного.
Клас!
Давай ще раз.
А, на секундочку цей стрім зупиню, зараз подумаю. Хочу перевірити, чи класно записався звук.
А як я пострімлю?